Аби повірити в те, що добро насправді існує, треба просто почати його робити. Фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» розпочав свою роботу у дві тисячі дванадцятому році. Упродовж цього часу активно працює і втілює проекти за напрямами: майбутнє держави, здоров'я нації, міцна громада, адресна допомога, герої країни. В яких умовах буде рости наше молоде покоління, таким і буде наше майбутнє. Сьогодні, як ніколи, потрібно зробити все, аби маленькі українці відчували турботу і захист, аби зростали у гідних умовах. Благодійний фонд «Ми поруч» реалізує послідовну програму підтримки дітей та юнацтва. За два роки було встановлено більше трьохсот ігрових майданчиків. Надана допомога у відкритті додаткових дитячих груп у діючих дитячих садочках, долучалися до будівництва нових навчальних закладів. Школи забезпечувалися комп'ютерними класами, спортивним інвентарем, мультимедійним обладнанням, надавалася допомога на ремонтні роботи. Традиційно дітвора отримує подарунки як на Миколая, так і до першого вересня. Неодноразово підтримувалася творча молодь. Фестиваль «Пісенні хвилі Поділля» став візитівкою краю, місцем, де відкриваються нові таланти. Сьогодні за вкрай жахливого фінансування сільська громада опинилася практично сам на сам із купою проблем. Благодійний фонд «Ми поруч», розуміючи, наскільки важка ситуація, активно бере участь у розвитку населених пунктів. За час існування фонду вдалося спрямувати майже шістдесят мільйонів гривень на ремонт та будівництво доріг. Складено чіткий план і на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мокнути під дощем чи пектися на сонці, чекаючи на свій автобус. Відтепер питання так не стоїть. Адже за два роки було встановлено майже дві сотні автобусних зупинок. Подібна робота буде проводитися і надалі. Сільські громади також отримують допомогу у ремонті закладів соціальної сфери, реалізації програми вуличного освітлення. Окремим рядком іде допомога на храми. За підтримки фонду зводяться нові духовні споруди, відбувається внутрішній розпис, облаштовується навколишня територія. На допомогу храмам та церковним конфесіям виділено майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Питання здоров'я неодноразово люди порушували на зустрічах із народним депутатом Сергієм Лабазюком. Особливо важко людям похилого віку. З рахунку благодійного фонду «Ми поруч» виділено майже триста тисяч гривень на одноразову допомогу та п'ятсот тисяч гривень для медичних установ.
Пріоритет надається дітям, кошти для яких потрібно на невідкладне лікування, та людям, що потребують довгого та дороговартісного лікування. За кошти фонду закуповували ліки та обладнання, ремонтували приміщення фельдшерських пунктів та навіть закуповували машини швидкої. Останню таку передали у районну лікарню Волочиського району. На сьогодні до громадських приймалень народного депутата продовжують надходити звернення, де лікарі та жителі сіл просять допомогти у матеріальному забезпеченні фельдшерських та районних медичних установ. Тому даний напрямок роботи благодійний фонд продовжуватиме. Аби не допустити захворювання, не допустити, аби діти зростали перед моніторами планшетів та телевізорів, у благодійному фонді «Ми поруч» існує програма підтримки юних спортсменів. Реагуючи на звернення місцевих громад у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, фонд виділив майже двісті п'ятдесят тисяч на розвиток даного напрямку. Ці кошти спрямували на допомогу спортивним секціям, транспортним витратам місцевих команд, а також на закупівлю спортивного інвентаря і комплектів форми для юних любителів спорту. Робота громадських приймалень – це постійне спілкування із людьми. Щодня приходять десятки громадян за допомогою і підтримкою, і вони її отримують. За два роки було виділено близько одного мільйона гривень на підтримку хворих, багатодітних родин, дітей-сиріт, дітей-інвалідів, малозабезпечених. Останнім часом це допомога мобілізованим на схід. Держава не здатна забезпечити своїх захисників усім необхідним, тому і допомагають благодійники. Революція гідності змінила країну, змінила кожного з нас. Люди отримали шанс вибороти право жити у гідній, справедливій країні. Та народ заплатив за це надто високу ціну. Більше сотні загиблих, чимало поранених і травмованих. У важкі часи благодійний фонд «Ми поруч» не стояв осторонь цих подій. Чи не у перші дні було організовано збір медикаментів для потерпілих у Києві. Автівки, завантажені медпрепаратами, іншими необхідними речами, щодня курсували до столиці. За час проведення бойових дій на Донбасі благодійним фондом «Ми поруч» було витрачено більше двох мільйонів гривень на допомогу хлопцям, які знаходяться у зоні проведення АТО та захищають незалежність та цілісність нашої держави. На ці кошти були закуплені бронежилети, каски, оптичні приціли, тепловізори, комплекси радіозв'язку, військовий одяг та взуття, десятки тонн провізії. Крім того, саме Хмельницька область першою передала до зони проведення АТО три броньовані автомобілі. До закупівлі цих машин долучився не лише фонд «Ми поруч», а й колектив компанії «Вітагро», місцеві громади з усієї області. Сергій Лабазюк неодноразово особисто їздив на схід, адже впевнений, що хлопцям, які зараз знаходяться там, потрібна не лише матеріальна, а й моральна підтримка.
Я пишаюся тими добрими справами, які вдалося зробити за ці два роки. Точно знаю, що ми підтримали десятки тисяч людей, і моральне задоволення від того величезне. Сергій Лабазюк.
Шановна громада, благодійним фондом Сергія Лабазюка «Ми поруч» більш ніж за два з половиною роки спільно з вами зроблено багато добрих справ. Надання одноразової медичної допомоги, підтримка спорту і молоді, підтримка дошкільним навчальним закладам та школам. Разом з вами ми будуємо майбутнє, разом з вами ми робимо багато добрих справ. Також ведеться посилена допомога нашим хлопцям в зоні АТО. І я вірю, що новий дві тисячі п'ятнадцятий рік принесе нам всім нових здобутків, мирного неба над головою, здоров'я, успіхів і зусиль працювати разом далі. Щиро вдячна за вашу підтримку і знаю, що разом ми збудуємо майбутнє. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!